Честь панства. Зачекались нового рецепту. На кінець то я його довідзняв і домонтував. Відео буде без краєвидів рибалки, тому, напевно, скучне і прийдеться спостерігати за рухами моїх рук на екрані, але я спробував пофілософствувати на тему тіста, а саме поділитись своїми деякими думками. Сподіваюся, комусь піде на користь, відео буде цікавим і, сподіваюсь, в коментарях з'явиться дискусія на цю тему. Приємного перегляду!
Колись один шкуродер, аж цілий кандидат ветеринарних наук, що викладає в академії в Києві, прописав моєму німцю сухий корм в лікувальних цілях. Шахраї ці ветеринари, я вам скажу, що в житті, що на роботі, але це таке. Їсти сухий корм мій пес категорично відмовлявся, незалежно від того, чи він там преміум, чи він там стандарт, з куркою чи лососем. М'ясо і кашу йому подавай. Ну і приспособив я цей корм для риболовлі. Тим більше, що тема з кормом не нова, старі рибалки, що бойли колись катали самі, в курсі справи. Їсть його риба не перебираючого, особливо короп полюбляє. Одразу попереджу, що використовував, чи верніше сказати, експериментував з кормами трьох виробників: Ройчер, Пан Пес і Чотири лапи. Ось у мене залишки цих кормів. Для приготування тіста необхідно корм перемолоти. У мене на такі випадки є спеціальна кавомолка. Мелю все у борошно. Доки працюю руками, як і попереджав, пофілософствую, поділюся, так би мовити, своїми думками. Перед тим, як хімічити новий рецепт тіста, я керуюсь правилом чотирьох властивостей. Чотирьох властивостей, яким повинно відповідати моє тісто. Придумав я їх сам собі, і в мене вони дають результат. Перераховую їх в порядку важливості. В цьому відео поясню першу властивість. Це фізика тіста. Що це таке і що я під цим розумію? Це сукупність фізичних властивостей, які намагаюсь досягти в кожному своєму рецепті, а саме механіка чи здатність осипатись, швидкість та інтенсивність осипання, гігроскопічність або здатність набухати в воді і останнє – м'якість і консистенція.
Спробую аргументувати всі ці свої умозаключення відносно фізики тіста. Якщо переглядати на Ютубі будь-яке відео, де дипломований спортсмен-риболов, а не аматор-блогер, готує прикорм для риболовлі, то перше, на що він звертає увагу глядачів, це механіка прикорму, її здатність створити певний ефект. Як то правильно сказати, движ в місці ловлі. Наприклад, ловимо верховодку, робимо майже рідке тісто, яке вдаряється в поверхню води і ніби вибухає, створює стовп муті з дрібних часточок. Ловимо донну рибу, ліпимо таку кулю з прикорму, яка витримує удар у воду, опускається на дно і там за декілька хвилин почне розсипатися і розкидати у всі сторони всі складові прикорму, випускати з себе пухирці повітря. Тепер повертаємося до нашого рецепту. Я перемолов сухий корм в борошно. Це буде один із компонентів рецепту. Готуємо інший компонент, суміш верніше. Суміш із муки кріля і сухої картоплі. Беремо одну частину кріля і дві частини сухої картоплі і перебиваємо в борошно на кавомолці. Слід зауважити, що мука кріля завжди масляниста, навіть в грудочки збивається. Щоб ото масло кудись подіти з користю, я використовую суху картоплю. Суха картопля втягує частину масла, а як кажуть, маслом каші не зіпсуєш. І виходить те, що потрібно для риби. Готуємо суміш і філософствую далі. Всі знають, що філософія херабуни побудована навколо тіста, яке одночасно є насадкою і прикормом. Тісто осипається в місці ловлі і створює певний рух. Рух, який буде імітувати для риби наявність якогось кормового об'єкту, наприклад, якоїсь там підводної козявки, хробачка і так далі. Осипання тіста змушує рибку підплисти і роздивитись, що то там таке рухається. Частинки тіста, саме дрібні частинки, а не клапті чи величезні шматки тіста, які осипалися і лягали на дно, в свою чергу змушують рибу вибирати їх з дна. В кінці кінців у риби виникає бажання схватити великий шматок, чого ото дріб'язок підзбирувати. А великим шматком в місці ловлі повинен бути тільки ваш гачок з насадкою. Якщо на дно будуть падати шматки тіста, то чекати, коли риба клюне, доведеться довше. А може таке статися, що позбирає ті куски, що попадали, і піде геть. У декого виникне логічне запитання, а чи правильно я зробив висновок на рахунок отеї моєї фізики тіста? Розсудити нас може лише риба, а риба, як відомо, мовчить. Але не мовчить іхтіологія. Що вона нам говорить? В риб є такий собі орган, як бокова лінія. До речі, такий орган є і в земноводних комах. І він дозволяє їм сприймати рухи та вібрації у водному середовищі. Я не буду гаяти ваш і свій час та зупинятися на будові цього органа, розповідати про ті невромастоми, геніпори і інше. Хто буде мати бажання, погуглить, почитає і висуне мені контраргументи. Домовились?
Тепер, коли підготували необхідні компоненти, починаємо готувати суміш для майбутнього тіста. Цей рецепт я умовно називаю бонус короп, тому що на нього, крім карася, нерідко попадаються гарненькі такі коробчики. Тісто вкрай результативне, чесно кажучи, відриває від душі для шановних підписників каналу. Для приготування тіста знадобиться наступне: перемолений в борошно корм для собак, суміш із сухої картоплі і борошна, криля, манка, суха картопля, вона в мене теж подрібнена у борошно, і глютен. Змішую в певній послідовності, як завжди, по частинам. Рекомендую робити теж у такій послідовності. Беремо двадцять мілілітрів борошна собачого корму, пересипаємо його в перший стаканчик. Борошно теж у нас масляне, тому отему масло потрібно кудись з розумом передати. Для цього, як ви вже знаєте, я використовую суху картоплю. Набираємо п'ятнадцять мілілітрів меленої сухої картоплі і досипаємо до собачого корму. Далі закриваємо і трусимо, крутимо, щоб гарненько все перемішалось, доки змішую. Скажу ще декілька слів про ту бокову лінію риб, про те, як вона працює. Якщо говорити по-простому, то бокова лінія, як акустичний сонар чи сейсмосенсор, виявляє у водному середовищі як жертву, так і ворога. Як він працює? Попереду рибу, якоїсь там земноводної козявки чи навіть якоїсь банальної дровиняки, що пливе у воді, біжать акустичні хвилі. Та й не тільки попереду, а й у всі боки. На якихось напрямках ці акустичні хвилі стикаються з навколишніми предметами, відбиваються від них і повертаються назад. Бокова лінія сприймає ці хвилі, передає в мозок риби, мозок аналізує собі в голові їх частоту, силу і визначає, що то є і де то є. Думаю, пояснив, так би мовити, на пальцях, без наукових термінів і зрозуміло. І так, змішали ми собачий корм і суху картоплю і додаємо до цієї суміші глютен. Глютену в наш рецепт потрібно десять мілілітрів. Далі ви все знаєте, закриваємо банючку і трусимо, трусимо, щоб аж руки заболіли. Тепер деякі цікаві факти. Карась, під якого заточена херабуна, входить до категорії риб з найбільш розвиненою чутливою боковою лінією, сімейство коропових. Тому шанс відчути у воді осипання тіста у нього величезний. Е, хоч функції бокової лінії на даний час не зовсім вивчені, але досліди, які проводяться з метою їх вивчення, вражають.
Наприклад, осліплений окунь чудово визначив наявність червінця, москалі оту животину обзивають мотильом, з відстані чотири-шість сантиметрів. Мальок ляща на рух червінця реагував з відстані три-чотири сантиметри. Скажете, хіба то відстань? А от для прикладу риби сімейства коропових, вибачайте, але академік Асумян у своєму звіті про проведені досліди не перерахував, які саме карпові тестувались, реагували на незначні вібрації скляної волосинки товщиною нуль двадцять п'ять міліметрів з відстані від двадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Уявляєте, яка чутливість? А дехто каже, яка там різниця, чи в мене ліска нуль тридцять чи нуль шістнадцять. Нічого вона там не боїться, та риба, вона дурна. Еге ж, не боїться і не помічає. Як то кажуть у нас в Україні, дурень думкою багатіє. Тепер беремо іншу баночку і висипаємо до неї суміш сухої картоплі і крильового борошна, що готував учора. Пардон, на початку цього відео. Суміші необхідно всього лише десять мілілітрів. І до неї додаємо п'ять мілілітрів манки. Сподіваюся, що ви здогадались, чому я окремо змішував глютен та манку. Здогадались? Хто здогадався, напишіть у коментарях до відео, а далі все як завжди. Трушу. Після того, як суміш у другій банці перемішав до однорідної маси, змішую вміст двох баночок між собою і перемішую. Одразу наголошу на двох важливих моментах. Перший. Манку при приготуванні цього тіста потрібно підбирати мілкого помолу. Хто варив колись своїм дітям манну кашу, то знає, що є манка грубого і мілкого помолу. Манка мілкого помолу швидше готується, в нашому випадку швидше вбирає воду і розбухає, виділяє відповідну клейковину. І другий момент. Розведене водою тісто буде здаватися на перший погляд тугим. Це із-за манки. Але у воді вона за одну, ну максимум дві хвилини, якщо манка грубого помолу, зробиться м'якою і ніжною, ніжнішою, ніж бовтанка з манки. Тісто вийде як в японських та китайських виробників, не гірше, якщо, звісно, ви все вірно зробили. Настав час перевірити, як оте, що ми намішали, працює. Тісто змішую з водою в пропорції один до одного і залишаю, щоб воно настоялось приблизно п'ять-сім хвилин.
Ще одне уточнення. Декого з підписників, а такі випадки були, тому що мене перепитували в переписці, лякає, що спочатку тісто ніби осипалось, потім процес осипання сповільнюється, не така інтенсивність і так далі. Пояснюю. В стакані з водою тісто висить нерухомо. У водоймі хвилі будуть хитати поплавець вверх-вниз, і інтенсивність осипання буде збільшуватись і прискорюватись. Крім того, риба, яка підійшла до тіста, рухом плавників буде збурювати воду, і потоки води теж посилять осипання. Відбудеться щось подібне до вибуху. Не переживайте, все буде цимус.
У мене на цей раз усе. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, декілька вподобайок це відео все-таки заслужить. Якщо є запитання, пишіть у коментарі. Все буде Україна, хай Бог вас береже.